А ось це поличка з макаронними виробами. Наш директор каже, що виробник Паста Зара — це найсмачніший і найякісніший продукт. Виробник Італія. Наші клієнти дуже задоволені. Дивіться, вони є у нас просто в різних варіаціях, різна розфасовка, різна грамовка і дуже доступна ціна, що важливо. Дійсно, я куштувала. Хто у нас клієнтів, якщо ви брали, напишіть, будь ласка, у нас в коментарі, як вам ця продукція. Вони не розварюються, вони корисні, без зайвих домішок. Є звичайні спагеті, є міні для супів, ось такі спіральки для діточок. У мене дуже полюбляє племінник, до речі, бабочки ось такі. Також для пасти ось такі мої улюблені макарони. У нас є макарони для лазаньї. Також, подивіться, у нас є безглютенові макарони на рисовому борошні, от амарантові, гречані, овочеве асорті. Також у нас є вівсяні висівки, грамовка 700 грам, 180 гривень, виробник Фінляндія. Дуже корисні і якісна продукція. Вівсяні висівки з вівсяними пластівцями. Також є і зародки пшениці. Є рисова вермішель. Коштує 80 гривень ось така упаковочка, якраз на дві порції ідеально буде. І з нею дуже смачно готувати фунчозу.